Це перш за все, це емоції. Я думаю, що вболівальникам така гра подобається. Така дуже жорстка гра, багато голів і красивих голів. Я думаю, що якщо так футболісти будуть грати і нашої команди, і Тернопіль, Ниви, то вболівальники будуть приходити на гру і будуть палко підтримувати наших футболістів. Я думаю, що по грі, якщо дивитися по грі, то перший тайм ми виграли по грі і по результату, а от другий тайм ми повністю провалили. Я думаю, що Нива заслуговувала на більше в цій грі. Але я вам скажу, що в першій грі ми програли, але домінували. Сьогодні навпаки, це футбол, його треба сприймати так, який він є.
Олег Викторович, это первое удаление в вашей тренерской карьере?
Да, это мое первое удаление. Скажу, что оно курьезное, потому что арбитр меня первый толкнул, я не знаю почему. И я его просто толкнул, я говорю: успокойся, я сяду на скамейку. Просто эмоции. Я ему обратил внимание, что тренер Яворский точно так выбегал, и он его не останавливал. Я ему просто сказал: следи за обеими тренерами, а то меня ловить не надо одного. И, ну, удалили. Будет первое удаление у меня тоже.
Які завдання стоять цього року перед командою?
Завдання прості: виступити краще, ніж в минулому році, і показувати атакувальний футбол, забивати, щоб ходили вболівальники на наші матчі. Тому таке завдання дуже таке, воно і просте, і дуже таке, і непросте, тому що грати для болівальників це не так просто, як кажеться. От сьогодні ми грали всі, ви бачили, скільки моментів, дуже жорстка гра. Я думаю, що в Западній Україні це люблять таку гру, скажімо, мужиків. Тому я задоволений цим компонентом гри.
Кого з своєї команди і команди суперника гравців готові виділити і чому?
Ну, своїх гравців я виділив, це молодого Восканяна, якщо це був дебютний матч для нього взагалі в стартовому складі, йому тільки 18 років. А так, і Сергійчука, для нього це теж дебют, він забив два м'ячі. Ми дуже його хотіли. Він на цьому стадіоні забивав в Тернопільській Ниві, ви пам'ятаєте, за Черкаси, коли грав. Тому такі два футболісти я би відмітив. А в складі Ниви, це 10-й номер Шестаков, якщо це дуже такий пруткий гравець, ми його побоювалися, він нам забив.
Так.
А цього гравця я б відмітив. А так, в цілому, деякі футболісти вашої команди Зіграли, ну, і скажу так, гірше, ніж ми очікували.
Тернопільський стадіон в авральному порядку передали до можливості проведення трансляції. Чи планується Миколаїв так само зробити, щоб ми могли бачити ваші команди в домашніх матчах?
Ми це своєму керівництву розповімо. Ми бачили, як вчора, що в 12-й ночі що горіли ліхтари. Ми це бачили, ми трохи шоковані від побаченого, тому що я сам мешкаю в Києві, і я вам скажу, моє враження, що якщо б Київ так готувався до Євро, то краще провели. Я просто мене, як говорять поляки, гратуляція перед вами, я знімаю капелюха, тому що то, що я бачив 2-3 роки до цього і зараз це європейський стадіон, і атмосфера просто фантастична.
Дякую.